Доброго дня! Ми сьогодні отримали з вами посилку від Агромаркета і зараз її розпаковуємо, що у нас прийшло. Як завжди, саджанці надзвичайно гарно запаковані. Так, дивимося, що у нас є. Насіння капусти, перцю і томатів. І черешня розова плюс залізний купорос. Ось у нас є залізний купорос. Три упаковочки. Насіння, як завжди, гарно упаковане все окремо. І наша черешня. Як надійно закріпили, щоб вона нікуди не посунулася. Ось, знову ж таки, надзвичайно гарна. З бруничками невеличкими. Готова вже до посадки. Ну, дякуємо за замовлення доставлене і до зустрічей!